На Вінниччині першого грудня перебувала офіційна делегація Сенату Республіки Польща на чолі з маршалком Сенату Богданом Борусевичем. Поважний гість на Поділлі вперше. В ході візиту він зустрівся з керівництвом міста й області. Під час розмови говорили про активізацію співробітництва обох сторін у різних сферах життя. Маршалок Сенату дав позитивну оцінку нинішньому рівню українсько-польських міждержавних взаємин, окремо відзначив роботу, проведену у Вінницькій області.
У Вінниці з офіційним візитом перебувала делегація Сенату Республіки Польща на чолі з маршалком Сенату Богданом Борусевичем. Останній до нашого міста завітав вперше. В ході зустрічі з керівництвом міста та області були обговорені пріоритетні напрямки подальшого співробітництва між сторонами та розвиток вже налагоджених контактів. Наразі нараховується понад сто п'ятдесят договорів співпраці між територіальними громадами Польщі та Вінниччини.
W Polsce żaden, żadne ministerstwo nie prowadzi, nie, nie prowadzi umów, bo one są zawierane bezpośrednio, ale to pokazuje, że, że w ciągu tych dwudziestu lat
Вінницька область співпрацює з половиною Польщі. Такі прямі договори між нашими територіальними громадами дуже важливі. Це показує, що в співпраці між нашими державами є величезний прогрес. Також хочу подякувати керівництву Вінниччини за підтримку польського консульства та нашої діаспори.
Напередодні візиту до нашого міста Богдан Борусевич зустрівся з президентом України Віктором Януковичем. Мова йшла про євроінтеграцію нашої країни, зокрема про безвізовий режим та зону вільної торгівлі. Польська сторона пообіцяла всіляко сприяти у вирішенні цих та інших питань. Також високопосадовці обговорили питання підготовки до Євро дві тисячі дванадцять.
porozmawiać, stworzyć taką, taką obudowę
З вашим президентом ми не обговорювали інфраструктуру. Я впевнений у тому, що вона буде підготовлена вчасно. Ми хочемо, щоб клуби наших вболівальників об'єднувались.
do, do tego Euro dwa tysiące dwanaście, tak żeby współpraca klubów kibiców, możliwość wspólnego oglądania meczów.
А ми, в свою чергу, під час Євро дві тисячі дванадцять створили для них усі умови для проведення дозвілля та перегляду матчів поза стадіоном.
Маршалок Сенату Богдан Борусевич також зустрівся з представниками польських організацій, що знаходяться на території Вінницького консульського округу. Наприкінці візиту закордонні гості разом з керманичами міста та області поклали квіти до пам'ятного знаку Юзефу Пілсудському, що на Соборній.